Слава всемогущому Богу, Отцю, Сину, Духу Святому, всіх з праздником Водохрещення. Це коли голос з неба і Бог дав, що хрещення Ісуса Христа. І ми зараз молимося за Україну. Ми просимо Бога миру. І оскільки накоїла оця, хто як її би не називав, ну то ж зло, яке принесло воно, скільки людей, скільки горя. Ми просимо Бога спасти, спасти людей, за мир в Україні. Просимо Бога: помилуй, Боже, люди Твої, за спасіння душ, саме головне, людей. І щоб закінчилося це все кровопролиття. Там видно на вагоні кулі. Це все людське горе, людське життя. Хіба стоїть воно того, землі кучка, яка взагалі неізвісно кому попаде, щоб отак от знищувала людей. Ми просимо Бога помилувати. Спаси, Боже, люди Твої. І прожени ворогів, щоб ми ходили Божими путями, не убий, не укради.